А в нас сьогодні Ч П. Порвалася, бачите, проволока, до якої підв'язували ми помідори на не на повністю на ряду, а до, вон там, до труби, до середини теплиці. Це в нас вже друге за п'ятнадцять років, як ми вирощуємо помідори, таке трапляється, коли під вагою обривається проволока. І тепер мені потрібно це все. Звісно, є тепер кущі, які переламалися, вони просто поламалися. Але я вирішила, бачите, вже он до труби, оце все було впало. Я перев'язала ось до цієї дуги металевої, не стала вже чекати чоловіка. Чоловік на дачі, в нього дуже багато роботи, він все готує під цей же ж армопояс, він не встигає, тому вже справляюсь сама, ось перев'язала, тому в мене